Будемо говорити про допомогу фронту, про підготовку громади до зими, про підтримку бізнесу і ще багато важливих, актуальних, цікавих питань. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся, вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І також нагадую про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо. Це Ух Радіо, Радіо Файне місто 106,8 FM, також проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44. І окрім того, у соціальній мережі Facebook триває онлайн-трансляція, де ви теж маєте можливість долучитись до нашої розмови, писати свої коментарі, запитання, репліки. Будь ласка, приєднуйтесь. Розпочинаємо з одної з найактуальніших тем і питань. Сьогодні відбулося засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій щодо готовності усіх служб до можливих блекаутів, також інших загроз, бо іде зима. Так, розкажіть, будь ласка, про що йшлося на цій нараді, про що звітували служби і чи готові до таких випадків у надзвичайних ситуаціях місто?
Сьогодні під час засідання комісії по надзвичайних ситуаціях ми <clears throat> заслухали інформацію наших керівників основних установ, які відповідають за критичну інфраструктуру нашого міста, про їхню готовність до роботи в зимовий період і до готовність роботи під час блекаутів. Оскільки вже зима підходить не лише календарна, але вже видно й температурні показники, оскільки ми розуміємо, що робота окупантів по знищенню критичної інфраструктури і об'єктів енергопостачання буде продовжуватися, відповідно, ми готуємося до гіршого сценарію. Сьогодні, зокрема, керівники теплопостачального підприємства, водоканалу, керівники наших лікарень, освітніх закладів прозвітували про те, наскільки готові їхні об'єкти до роботи. Котельні паливні до роботи готові, вони забезпечені додатковими резервними генераторами, які зможуть забезпечити роботу в період відсутності подачі електроенергії. Це ж саме стосується роботи водоканалу, мереж водопостачання, каналізації. Звісно, що під час повного блекауту водопостачання не може бути в такому звичному режимі, як це є в звичайний період часу. Звісно, що вода буде подаватися по годинах, але вона все ж таки буде подаватися за рахунок роботи резервних джерел електропостачання. Те саме стосується каналізаційно-насосних станцій. Медичні заклади теж прозвітували про готовність до роботи, оскільки всі забезпечені генераторами, забезпечені резервним водопостачанням, забезпечені резервним киснем, який дасть можливість зберегти життя людям, які перебувають в лікувальних закладах. Заклади освіти готові теж, оскільки мають резервні генератори. Зараз паралельно По кожній школі вивчається питання графіку навчання, бо в такому випадку, чи це буде тільки в світловий день, чи до якої години, враховуючи скільки споживання світла, скільки буде дітей. Вибрано ті дошкільні навчальні заклади, садочки, які будуть працювати як чергові, оскільки ми розуміємо, в випадку повного блекауту багато хто з батьків не буде йти на роботу, багато хто з батьків не буде давати дітей, але будуть багато, які змушені будуть ходити на роботу, діти мають десь залишатися. Тому визначені чергові садочки по місту Тернополю по кожному мікрорайону, які зможуть забезпечити всіх дітей, кому буде необхідно, щоб мали можливість навчатися в садочках. Визначено ще ті ділянки, які необхідно зараз допрацювати. Крім того, зараз в місті проводиться швидкими темпами робота по підключенню додаткових когенераційних установок, оскільки на даний час ми забезпечили <clears throat> всі наші котельні когенераційними установками, які забезпечать виготовлення електроенергії за рахунок газу. Але зараз ми працюємо над тим, щоб додаткова когенерація була встановлена по всьому місту, для того, щоб всі об'єкти критичної інфраструктури мали подачу електроживлення не лише за рахунок генераторів, які є, будуть дуже дорогими, оскільки це питання використання палива. Окрім того, вони не забезпечать повноцінну постійну роботу, це буде на певні години, це буде на певний період часу. Власне, когенерація – це те, що дасть можливість забезпечити повноцінну подачу регулярної електроенергії. Тому ці роботи зараз в процесі, і ті, навіть де видно, зараз по місту тривають земляні роботи, це, власне, роботи, які передбачені з прокладанням кабелів, з підключенням до електромереж, для того, щоб забезпечити всі об'єкти критичної інфраструктури, всіх виробників нашого міста з електрикою.
Скажіть, будь ласка, у попередні роки на випадок блекауту і одночасно мінусових температур у школах працювали тимчасові пункти перебування людей. Чи заплановано такі пункти будуть працювати і цього року?
Всі ті об'єкти, які були передбачені в попередньому році, вони всі зберігаються в цьому році. Також заплановані ті місця, де буде передбачена можливість не тільки перебування, необхідності проживання людей. Ці об'єкти забезпечені всім самим необхідним, щоб надати людям першу допомогу. Туди буде забезпечена подача тепла і електрики навіть при відсутності газу та електроенергії. І в випадок крайньої необхідності люди будуть мати можливість там не тільки перебувати певний період часу, а навіть проживати.
Дякую. Анонсували сьогоднішній ефір. Маємо кілька запитань від тернополян. Чи буде запланована реставрація історичних будинків у центрі в майбутньому? Чи будуть обмеження для бізнесів, щоб не псувати фасади цих будівель? Таке запитання від пані Анни.
Обмеження для бізнесу стосовно фасадів вже є діючим, це передбачено діючим законодавством. Будинки, які відносяться як культурна спадщина, до них є особливі вимоги, там жодних робіт неможливо проводити без спеціальних дозволів обласної військової адміністрації або міністерств. І там дуже чітко обмежено будь-які роботи, які можна робити. Стосовно проведення реставрації, ну, звісно, що це все треба робити, але давайте визначати пріоритети, що для нас сьогодні головніше. Витрачати кошти, які в міських бюджетах є обмежені, оскільки держава вилучила максимум коштів для потреб Збройних сил України. Звісно, ті кошти треба спрямувати на ті роботи, які є критичними, першочерговими. Тому, по-перше, це можна робити при наявності вільних коштів. По-друге, більшість будинків, які є, вони є в приватній власності або квартири там приватизовані, і це є відповідальність користувачів або мешканців. І саме тому ми пропонуємо роботи на умовах співфінансування, оскільки розуміємо, що люди це не зможуть робити самостійно. Тому програма співфінансування ремонтів житла, в тому числі ремонтів фасадів, там вона є діюча, вона буде діяти наступного року. І якщо мешканці таких будинків будуть готові брати участь, ми забезпечимо виконання цих робіт.
Дякую. Практично щоефіру говоримо про підтримку фронту. Сьогоднішній ефір не виняток. 8 квадрокоптерів підсилить бойову міць 5-ї танкової бригади. І на виконкомі додатково виділили майже 2 мільйони для придбання ударних FPV-дронів. Розкажіть, будь ласка, про це.
Дійсно, за зверненням <clears throat> керівництва танкової бригади цього тижня ми передали 3 мавіки третіх, а також 4 мавіки 3Т, з якими до нас зверталися керівництво бригади. Перепрошую, 4 мавіка третіх і 4 мавіка 3Т. Загалом 8 бойових пташок пішло на допомогу нашим військовим, оскільки це сьогодні без нічого це неможливо сучасна війна. Ці мавіки були придбані за рахунок бюджету в рамках програми підтримки обороноздатності. Стосовно додаткових FPV-дронів, то окрім тих, де зараз вже тривають тендерні процедури, ще в цю середу було виділено виконкому 1 мільйон 900 тисяч гривень на придбання додаткових FPV-дронів. Ці дрони також після їхнього придбання будуть передані тим частинам, які до нас звертаються про таку необхідність. Крім того, на даний час сьогодні в стадії закупівлі є 7 тендерних процедур для потреб Сил оборони на загальну вартість майже 6,5 мільйонів гривень. Це і покрівельні матеріали, це і коптери, це генератори, акумулятори, ремонтні механізми і інші та техніка і обладнання, за яким зверталися командири військових частин. Ну і хочу нагадати, що всю інформацію про передану допомогу, про те, що передається військовим, можна знайти в єдиному реєстрі, який є на сайті Тернопільської міської ради в розділі «Електронні сервіси».
Власне, дані реєстру оновлено вже у жовтні. Можете розказати трошки детальніше?
Дані реєстру оновлюються щомісяця станом на перше число. Тобто кожного дня ми намагаємося давати оперативну інформацію про те, що отримують військові, а по завершенню місяця вона підсумовується і оновлюється в цьому реєстрі. Загалом в жовтні від міської ради за рахунок коштів міського бюджету було придбано і передано 51 квадрокоптер на суму понад 2,7 мільйона гривень. Загалом з початку війни передано коптерів на суму вже понад 82,7 мільйона гривень. Також в жовтні було закуплено, передано різної комп'ютерної оргтехніки на суму понад 2,1 мільйона гривень, відстежувані комплекси, джерела безперебійного живлення, генератори, портативні зарядні станції. Вся ця інформація про це є в реєстрі. Крім того, передавалося інше обладнання, за яким зверталася командир військових частин. Це і запчастини для автомобілів, це і спеціальний одяг, взуття. Ну і нагадаю, що постійно надається разові виплати кожному військовослужбовцю, зокрема, у розмірі 10 тисяч гривень для придбання будь-якого спорядження чи обладнання, яке, на його думку, йому потрібно. Ну і, а також проводяться виплати у розмірі 10 тисяч гривень для нашим тернополянам, хто отримали поранення або погіршення здоров'я в зв'язку з проходженням військової служби по захисту України.
Дякую. У нас є ще одне запитання від тернополянки пані Оля. Звертається по вулиці Тарнавського, парні номера будинків, немає тротуару. Там не те, що візочком, ногами неможливо пройти. В країні війна і багато героїв мають ампутації, пересуваються на кріслах колісних. Прохання відреагувати і допомогти. Коли планується ремонт?
Насправді ремонт був запланований ще минулого року. Є проектна документація, вартість робіт, і там дійсно необхідно робити ці ремонтні роботи. Минулого року це коштувало понад 20 мільйонів гривень, і ми отримали дуже багато негативу від тернополян, що недоцільно такі кошти витрачати на ремонт тротуарів, недоцільно витрачати їх на бруківку, давайте краще ці кошти передамо військовим. Тому, враховуючи побажання тернополян, максимум ресурсів було спрямовано на підтримку Збройним силам. Те, що робити роботи необхідно, це є однозначно, і все ж таки будемо намагатися минулого року в разі наявності додаткових коштів починати ці роботи поетапно виконувати.
Маємо ще одне запитання. Чому по вулиці Родини Барвінських будують висотку, історичний центр, біля ресторану «Оскар» будують будинок, скільки має бути поверхів і чи власник має дозвіл на цю будову? Яніна пані запитує.
На вулиці Родини Барвінських будується офісний центр, і все будівництво ведеться там у відповідності до діючих будівельних норм.
Далі будемо говорити про те, що на інтерактивній карті Тернополя з'явилися нові локації зі знижками для захисників. Власне, дуже коротко розкажіть про цю ініціативу і чи є, можливо, інформація, скільки вже скористалися таким.
По-перше, кількість тих підприємців, хочу почати з того, що дякую всім підприємцям, які долучились до цієї ініціативи. Кількість підприємців, які готові надати необхідні знижки і підтримку нашим захисникам, збільшується. Відповідно, ця інтерактивна карта, вона тому є інтерактивна, тому що вона в міру отримання інформації про нових підприємців, вона буде наповнюватися. На цій карті нанесено адреси тих суб'єктів господарювання, які готові надавати сьогодні знижки для наших захисників від 5 до 50%. Ця карта, вона також є доступна в додатку «Тернопіль». Сьогодні там на цій карті вже є 66 закладів побуту і торгівлі, зокрема, це є і магазини, майстерні, заклади громадського харчування, салони краси, перукарні, а також інші установи, ті, хто готові надавати знижки для наших захисників. Карта доступна для перегляду в додатку «Тернопіль» в розділі карти знижки для захисників або на сайті міської ради.
Дякую. І маємо ще одне звернення від тернополянина Ігор. Прохання до Сергія Віталійовича вирішити проблему з розвороту на зупинці Вербицького. Проблематично розвернутися автобусу, особливо вранці і цілий день. Прохання від усіх водіїв, які розвертаються на вулиці Вербицького.
Є дана проблема відомою. Є доручення, буквально сьогодні ми про це говорили з керівництвом управління транспорту, також управління житлово-комунального господарства. Є відповідне розпорядження створити робочу групу з залученням проєктантів, патрульної поліції для того, щоб напрацювати пропозиції, як можна зробити більш безпечнішим цей розворот, або яким чином зробити додаткові місця для висадки пасажирів, чи унеможливити паркування інших транспортних засобів, які заважають при даному розвороті. Тому сподіваємося, що ближчим часом ми це зможемо реалізувати, але хотіли би, щоб фахівці, проєктанти дали свою пропозицію вже з урахуванням діючих і державних будівельних норм, і діючих вимог правил дорожнього руху.
52 11 44 маємо першого глядача на зв'язку. Готові послухати ваше запитання. Доброго дня, вітаємо вас. Будь ласка, ви в ефірі, говоріть.
Алло.
Так, прошу.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Сергій Віталійович, я вас вже задавав це питання вам на рахунок обов'язковості військової форми в навчальних закладах Тернополя, зокрема для дівчат. Тому що говорять викладачі навіть, що будуть знижувати оцінки за те, що немає форми. Хотів би почути відповідь.
Який клас?
Прошу? Це старші класи, 10-11 класи, але це не школа, скажімо так.
Який клас?
Можна ще раз запитання?
Який навчальний заклад тоді, можливо, конкретніше уточніть?
Не буду, просто в старші класи, скажімо так, але не школа.
Добре, дякую.
Добре, тоді я можу дати відповідь, наскільки я її зрозумів. Значить, всі наші старші класи всіх наших шкіл мають обов'язковий предмет. Це попередня військова підготовка. Навчання вони проходять в нашому спеціалізованій комунальній тернопільській школі, до речі, яка є унікальною. Практично декілька міст в Україні мають подібні заклади. Це заклади, де наші учні мають прийти, мають можливість проходити попередню передвійськову підготовку. І всі речі, які з цим пов'язані. Звісно, що там є необхідність військової форми, оскільки це є ну, необхідна вимога для того, щоб проходити навчання, проходити будь-які тренування і вишколи. А якщо це інший навчальний заклад, тоді я не розумію, яким чином він задіяний до навчального процесу і для чого йому форма.
Маєте можливість дописати так своє запитання, бо я нагадаю, онлайн-ефір триває. Якщо ви можете конкретизувати запитання, будь ласка, пишіть.
Було б добре, якщо ви не хочете це говорити на загал, будь ласка, напишіть мені на мою сторінку, конкретизуйте, я тоді більше зможу дати вам інформацію, наскільки це правильно, то що від вас хочуть.
Так. Так. Далі говоримо про підтримку тернополян. Продуктові набори отримують ще 4 тисячі тернополян соціальних категорій, соціально незахищених категорій. Розкажіть, будь ласка, про цю допомогу.
В середу було прийнято рішення виконавчим комітетом затвердити протокол комісії, яка працює при управлінні соціального захисту стосовно надання продуктових наборів і індивідуальних засобів гігієни. Відповідно до цього рішення ще 4 тисячі мешканців нашої громади з числа найменш соціально захищених категорій отримують продуктові набори на загальну суму понад 2 мільйони 800 тисяч гривень. Це продуктові набори, які ми вже роздавали весною. До складу набору входить олія, рис, гречана крупа, пшеничне борошно, цукор, макарони, молоко, чай, печиво, рибні м'ясні консерви. Надзвичайно складний час. Бачимо, наскільки впали доходи населення, а ми говоримо зараз в першу чергу про людей переважно старшого віку, про одиноких людей, про малозабезпечених, які економлять на всьому.
Непросто.
Ну і це насправді суттєва допомога цим людям. Від початку цього року вже 10 тисяч 900 мешканців нашої громади отримали такі продуктові набори. До кінця року ще майже 4 тисячі отримують додатково ті, хто не отримали. Заплановано, і варто зауважити, що видача таких наборів відбувається двічі на рік. На початку року, це початок зими і весна, і в кінці року осінь-зима. Хочу пояснити, що такі продуктові набори два рази на рік на сім'ю отримують такі категорії громадян, як особи похилого віку, особи з інвалідністю першої, другої групи, багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, а також особи, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Для отримання цих наборів необхідно подати заяву до управління соціальної політики. Якщо у вас є друзі, рідні, близькі, сусіди чи знайомі, які такі набори не отримували, або ви знаєте, що ну, хто мав би ще отримати такі набори, будь ласка, звертайтесь до управління соціальної політики за адресою Лисенка 8.
І підтримка бізнесу. У Тернополі відкрили інноваційний бізнес-простір для підприємців Open Space Тернопіль, де вже проходять тематичні тренінги, активності. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, тут варто говорити, що це не тільки підтримка бізнесу діючого, це в першу чергу і підтримка і стимулювання початківців. І тих, хто вагається починати чи не починати, хто не знає, як це правильно зробити. І в тому числі підтримка вже діючого сьогодні бізнесу. Вже офіційно відкрили бізнес-простір для підприємців Open Space Тернопіль. Це бізнес-простір, ну не просто бізнес-простір, це платформа. Платформа, яка має стати основою для підтримки існуючих підприємців і для підтримки початківців. Незважаючи на війну, у нас цього року зросла кількість суб'єктів господарювання підприємців, тобто їх стало на 1,5 тисячі більше, ніж було раніше, ніж було в попередній рік. Що це говорить? Це говорить про те, що все ж таки активність в цьому середовищі є. І це означає створення нових підприємців, це створення нових робочих місць, це нові технології, це нові надходження до бюджету, це реалізація соціальних проєктів, це якісний місцевий виробник і не всі позитиви, які з цим зв'язані. Тому необхідність такого простору є необхідною, є очевидною. Крім того, чимало людей готові починати свій бізнес, але вони десь шукають підтримки, допомоги, поради. Це місце, де можна проводити тренінги, навчання, робити рекламу, презентацію своїх товарів, своїх робіт, послуг, де можна проводити будь-які корпоративні заходи. Місце, яке обладнано великим конференц-залом на 200 чоловік, який, в свою чергу, обладнаний сурдоперекладом. Це вперше в нашому місті, ніде подібного закладу немає. Якщо раніше для різних корпоративних речей використовувалися якісь приміщення готелів чи ресторанів, сьогодні це місце саме для цього є призначено. Тому ми розраховуємо на те, що початківці зможуть отримати там будь-які послуги безкоштовно. Крім того, там на постійній основі буде працювати фахівці в сфері оподаткування, страхування, банківського обслуговування, представники центру зайнятості, які мають надати допомогу і сприяння, де будуть проводитися навчання, тренінги. Представники ж діючого бізнесу мають там можливість проводити також якісь навчання, зустрічі, але для початківців це має бути безкоштовно, для тих, хто хоче проводити якісь корпоративні чи інші заходи, звичайно ж, це буде на платній основі для того, щоб цей простір міг повноцінно працювати. Хочу наголосити, що цей проект реалізували без витрачання грошей з бюджету міста. Нам вдалося зробити завдяки нашим міжнародним партнерам. Це проект ПРООН Тернопіль, а фінансувалося це ПРООН, перепрошую, ПРООН в Україні, які реалізували проект в Тернополі, а фінансування відбулося завдяки уряду Німеччини і проекту GIZ, які, власне, повністю курували і фінансували даний проект.
На даний час є вже розроблений діючий сайт даного простору, де можна записатися на його відвідання чи брати участь в користуванні. Окрім великого конференц-залу, є шоуруми для промоції бізнесу, є творчі студії з цифровим 3D-обладнанням, креативні студії, студії промислового дизайну, студії урбаністики. Там можна створити прототипи, якийсь новий дизайн виробів і розробити, до речі, і надрукувати на 3D-принтері. Ну, сподіваємося, що він буде жити активним життям, але гарантую, що будь-які ідеї, які там будуть пропонуватися, вони будуть втілюватися.
Можливостей багато, так.
І дуже розраховуємо на те, що він буде ефективним і також для наших ветеранів, які сьогодні вертаються. Власне, саме ветеранський бізнес – це те, що ми будемо дуже активно підтримувати. В цьому році чимало реалізованих проєктів. Наступного року ми знову ж плануємо підтримку і фінансування початківців, ветеранів, для того, щоб вони активно вливалися в мирне життя і мали можливість реалізувати себе.
Реалізовувалися у Тернополі. Так, дякую. Далі ми поговоримо про освіту. Кошти бюджету розвитку спрямували на дошкільну і загальну середню освіту для проведення аварійних ремонтних робіт. Дуже коротко, будь ласка, про це.
Чергові кошти були виділені для потреб освітян. Теж нагадаю, що в зв'язку з війною ми не реалізуємо якихось там масштабних ремонтних і будівельних проєктів. Проводяться роботи ті, які вкрай необхідними. Більшість це аварійні ремонти. Відповідності до звернення наших навчальних закладів, коли є відповідна документація, яка це підтверджує. В цю середу було також <clears throat> виділено додатково ще понад 8,5 мільйонів гривень для потреб ремонтів в школах і садочках нашого міста. В більшості ці кошти пішли на аварійні ситуації, а також на укриття. Зокрема, для усунення аварійних ситуацій з тепловодопостачання виділено 633 тисячі гривень, на ремонти покрівль дахів 1 050 000 гривень, ремонт укриттів 3 мільйона 230 тисяч гривень, на ремонт різних аварійних ситуацій в приміщеннях 2 мільйона 308 тисяч гривень, придбання електроприладів для дитячих садочків 86 тисяч, придбання комп'ютерної техніки 948 тисяч, а також для придбання лазерного тиру. Власне, для цього спеціалізованого освітнього закладу освітньої школи, яка надає навчання передвійськової підготовки для старшокласників 270 тисяч гривень. Ну, це в розрізі різних шкіл і садочків, щоб зараз не займав час, я сказав просто загальні суми по напрямках.
Дякую. І доповнено перелік об'єктів для проведення ремонтів у житловому фонді на умовах співфінансування. Ця програма користується особливим попитом серед ОСББ, особливо у цей рік. Розкажіть, будь ласка, коротко ще про це.
Хочу наголосити, що ця програма розрахована не лише на ОСББ, дійсно ОСББ є більш активними, але ця програма розрахована на всі багатоквартирні будинки, які мають 10 років і більше, в які можуть брати участь як ОСББ, так і ЖЕКи, і інші управителі житлового фонду.
Станом на листопад місяць був затверджений перелік, титульний список робіт, перелік об'єктів, де заплановано роботи. Було передбачено на це 19 мільйонів 850 тисяч гривень. В кінці жовтня відбулася сесія, де були додаткові кошти, оскільки ми мали ще додаткове звернення від багатоквартирних будинків. Станом на даний час на співфінансування по ремонту житлового фонду, в тому числі ремонту фасадів, те, про що нас запитували, виділено з бюджету громади 22,5 мільйона гривень. Це або 70, або 80% фінансування вартості робіт, в залежності від виду робіт по даному будинку. Враховуючи звернення мешканців, буквально в середу було доповнено титульний список ще 11 адресами. Це ті багатоквартирні будинки, які теж звернулися, вже мають всі необхідні документи, збори мешканців, згоду на співфінансування, вони також отримали кошти. Але хочу наголосити на тому, що оперативність і швидкість проведення ремонтів залежить в першу чергу від того, наскільки швидко замовник, тобто управитель будинку чи ОСББ, підпише угоду з виконавцем робіт, і наскільки швидко буде профінансований аванс, це раз, власне, ті 20 чи 30%, які збирали мешканці даного будинку. Станом на початок листопада можу проінформувати, що по видах робіт виконано капітальний ремонт покрівель в 5 будинках, ще в 6 такі роботи розпочаті, і в 3 вони зараз тривають. Стосовно капітального ремонту і заміни внутрішньобудинкових мереж, то виконано роботи в 10 будинках. За одною адресою роботи розпочаті, ще за 3 адресами зараз угоди вже укладені. Капітальний ремонт ліфтів за 2 адресами роботи вже проведені. По 12 адресах зараз укладені угоди і або вже розпочаті, або на стадії початку ці роботи. Інші роботи капітального характеру – це заміна вікон, ремонти вхідних груп чи якихось там відмосток, цоколів, то на даний час вже за 5 адресами роботи виконані, ще за 5 адресами або укладено угоду, або тривають роботи. І ремонт прибудинкових територій вперше цього року почали робити на умовах співфінансування. За одною адресою роботи вже виконані, і за 2 адресами роботи зараз на даний час тривають.
Дякую. Дякую, Сергій Віталійович. Завершується програма, але у мене є ще два звернення, які дуже просять зачитати. Пані Оля, пане міський голова, набридло звертатися в ЖЕК щодо опалення вулиця Симоненка, 2, під'їзд 4. Холодно в квартирах.
От прохання відреагувати на це. І ще одне, пані Оксана звертається, чому з автовокзалу на схід...
Можна прохання зараз до жінки, яка зверталася Романенка 2, під'їзд 4. Будь ласка, вкажіть адресу, квартиру і номер телефону для того, щоб до вас могли прийти і з вами зв'язатися.
Так, маєте можливість дописати. І ще одне звернення стосовно, чому з автовокзалу на Східний після 19-ї години неможливо добратися. 12-й великий маршрут з'їжджає о 18:50. Пані Оксана, прохання.
В пані Оксани невірна інформація. З автовокзалу в даному напрямку йдуть автобуси і в 19:30, і в 20-й годині останній. Я вам раджу скористатися, будь ласка, додатком «Е-Тернопіль», де є підпункт «Де транспорт», де в онлайні можна бачити, де знаходиться зараз найближчий автобус, і де є, до речі, діючий актуальний графік руху. Так ось цим графіком передбачено, що і в 19:30, і в 20-й годині є ще автобуси з автовокзалу в цьому напрямку.
Дякую. Сергій Віталійович, дякую вам за розмову. Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами, писали, телефонували.
Дякую вам.
Бажаю вам спокійного, мирного дня і перемоги для України.
Дякую всім за увагу. Бажаю спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.